Боруссія Дортмунд вдруге обігрує ПСЖ і виходить до фіналу Ліги чемпіонів. Чи можливо це взагалі пояснити? У чому можна звинуватити Енріке, Мбаппе та компанію? І що тепер Дортмунду робити з Терзічем? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про півфінальний матч Ліги чемпіонів між Дортмундською Боруссією та Парі Сен-Жермен. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал і обов'язково пробачення від мене до вас, тому що після вихідних випуску не було. Жирона вийшла у Лігу чемпіонів достроково, Довбик забив Барселоні, Мадридський Реал чемпіон Іспанії. Все це я пропустив, відео не вийшло. Рівно тому, що Пасха, Великдень, сімейне коло, ну, самі розумієте. І оце все от Пасха, самі все розумієте, сімейне коло і так далі, було б, ну, буквально неможливим без українських військових. Тому я щиросердечно і дуже низько вклоняюсь кожному з тих титанів, котрі захищають нас та тримають фронт. І прошу вас, будь ласка, не проходьте повз будь-які збори, котрі бачите перед собою. 5, 7, 10 гривень, ну банально неважливо, без Збройних сил України оце все, про що я тут говорю, взагалі не має значення. Ну, тепер давайте розпочинати. Отже, в першому матчі між Дортмундом та Парі Сен-Жерменом ми побачили дуже хороший план Терзіча для того, аби стримати Париж. І при цьому хорошому плані стримування все одно у Парижа були свої моменти. Що нам мав матч відповідь запропонувати? Терзіч випустив буквально той же стартовий склад, що й у першому поєдинку. Париж мав дві важливі зміни. Перша – це те, що Люка Ернандес не міг грати у цій грі, адже травмувався і вибув на тривалий період часу. Зокрема, Люка пропустить Євро. Замість нього в основі вийшов Беральдо. Плюс в основі не було Барколя. Замість нього з'явився Гонсало Рамош, центральний нападник, а Кіліан Мбаппе зайняв флангову позицію. Париж, на відміну від багатьох інших матчів Лізі чемпіонів і на відміну від першого матчу проти Дортмунда, намагався втиснути, намагався в пресинг. В ті моменти, коли Дортмунд розіграв м'яч у власних воріт, Париж одразу вмикався. Ось, будь ласка, приклад, коли м'яч розігрується біля воріт Кьобеля, йде пас саме на воротаря, і в цей момент у штрафний майданчик Дортмунда одразу після розіграшу вривається Мбаппе. Він не тисне прямо на Кьобеля, він перекриває йому траєкторію передачі на Маца Хуммельса. Відповідно, Кьобель має кілька варіантів. Перший – це перекинути Кіліана і віддати, наприклад, на Рюерсона на правий фланг, як інколи робить Лунін в спарці з Карвахалем, або банально вибивати. Швейцарець вибиває, і м'яч одразу ж повертається до Парижу. Скільки разів м'яч отак одразу повертався до Парижу, скільки разів Дортмунд не міг виходити з оборони в атаку, ну, блін, їх можна рахувати, рахувати і рахувати. Париж домінував у цьому компоненті. Ми звикли бачити команду Енріке дуже хорошою на м'ячі, дуже хорошою, коли можна суперника затиснути і створювати моменти проти автобусів. Але от в таких фазах гри я би Париж глобально не розхвалював. В цій грі можна похвалити. Але при цьому Парижу самому було складно виходити з оборони в атаку. Весь перший тайм – це фактично про те, що і Команді Енріке і команді Терзіча складно виходити, складно створювати моменти, складно насичувати зони і складно, бодай мінімально загострювати. Перший тайм – це рівно про нейтралізацію кожного із суперників. Це нейтральному вболівальнику, ну, чесно, було складно дивитися. Тобто була динаміка, був темп, були намагання, але конструктиву у конструюванні, sorry за каламбур, чогось конкретного, ну, було мінімум. Доходило до того, що Париж банально у статиці завмирав на власній половині поля. Ось приклад, коли два центральні захисники Парижа не можуть нічого зробити із середнім блоком Дортмунда 4-4-2. Це максимально зручна для Борусії формація, враховуючи те, що Париж грає з двома центральними захисниками. Отже, Брандт та Фюлькруг попереду, далі одна четвірка, далі друга четвірка, ну і що далі взагалі можна зробити? Що зробив Париж? Ось Фабіан Руїс, центральний півзахисник, розуміє, що, блін, статика, ніякого прогресу, ніякого малюнку немає, опускається вниз до центральних захисників, отримує там передачу і одразу ж віддає хорошу розрізну передачу на Кіліана Мбаппе. Таким чином Париж буде якось, але вийшов з оборони в атаку. Ну і плюс важливо, що в першому таймі Дортмунд атакував лише одним чином. Це відбирання, швидкий відрив і понеслися. Один з моментів виник, наприклад, у Адеємі. Більше гостроти біля воріт Доннарумми Дортмунд у першому таймі не створив. Париж не скаже, що створив набагато більше. Так, вони марудно, багато намагалися щось конструювати. Не було в них такого пресингу від суперника, як, наприклад, у першому матчі. Дортмунд був суттєво обережнішим. А коли от суперник Парижа дає їм бодай мінімальний час на якесь загострення, то це загострення завжди буде. Як, наприклад, в цій ситуації, коли здорово знайшли розрізною передачею Гонсалу Рамоша, і той прийняв і одразу ж пробив. Це не було супер небезпечно, це не був 100% момент, але це було гостро. А враховуючи той факт, якого рівня є виконавці у Парижа, кожен отакий міні-міні епізод міг закінчитися голом. Це я не говорю про якісь локальні чи глобальні провали, котрі траплялися в Дортмунда у першому таймі. Ось приклад, коли простір отримав Кіліан Мбаппе. Все почалося з того, що Нуно Мендеш традиційно пішов усередину, забрав за собою флангового футболіста Дортмунда, і Мбаппе не отримав ізоляції з одним суперником, не отримав ситуації 1 в 1 або навіть 1-2. Кіліан просто отримав простір. І цим простором Мбаппе, ну, шикарно користується і в цій ситуації скористався. Він мав можливість розігнатися, він розігнався, пішов у чужий штрафний майданчик, на ньому було 1, 2 чи то 3 футболісти, строїлись фактично гравці Дортмундської Борусії, але це не завадило Мбаппе не втратити м'яча, віддати на Заїра Емері, а той опинився в ситуації, коли взагалі було безпроблемно віддати на Дембеле. Рівно тому, що Ян Мацен не міг розірватися. Він мав грати або по Заїру Емері, або по Дембеле, або по двох одразу, що неможливо. Відповідно, це момент, небезпека, але Усман пробив вище воріт. Навіть мінімальна, мінімальна помарка, навіть мінімальний простір, мінімальна похибка, мінімальний шанс розігнатися давали ПСЖ створювати гольові нагоди біля воріт Кьобеля.
Ну, я, звісно, сподіваюся, що наступний матч Ліги чемпіонів буде таким же цікавим та напруженим. Реал проти Баварії. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет фаворитами є саме мадридці. Але я ризикну спрогнозувати, що Баварія зможе перемогти на Сантьяго Бернабеу. Коефіцієнт на це 3,9. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Отже, перший тайм – це коли Дортмунд грамотно захищається у середньому блоці, Париж непогано пресингує, багато нейтралізації, багато здвоєнь і навіть мінімальні якісь можливості стають у нагоді футболістам групи атаки ПСЖ. Але до супер-супер гольових моментів це все не призводить. Найбільшою різницею між першим та другим таймом, ну, зокрема між початком другого тайму та другої половини зустрічі, було те, що Париж продовжував більше, динамічніше, масштабніше насідати на ворота Дортмунда. Доходило до того, що флангові півзахисники Борусії, Адеємі та Санчо фактично сідали в лінію до четвірки оборонців, формуючи 6 гравців у цій останній лінії. Рівно тому, що, наприклад, Хакімі, котрий часто заходить в середину, котрий допомагає команді атакувати небезпечні зони по центру, він часто може йти в ширину. Або коли Хакімі йде в серединку, то ширину тримає фланговий гравець. Таким чином, все одно гравців, котрі атакують Парижа, є дуже багато, так? І неможливо захищатися без того, щоб фланговий півзахисник не опускався. Адеємі завжди догравав з Хакімі. Не завжди супер успішно, але завжди Карім там був. Ось приклад, коли він от поряд з марокканцем і намагається завадити тому виконати подачу. Він не зміг цього зробити, пас пішов на лівого захисника Парижа Нуно Мендеша, котрий часто залишається в трійці позаду, коли Париж розігрує м'яч та атакує, але у другому таймі він дуже високо піднімався. І за ним до кінця догравав Джейдон Санчо. І Санчо, і Адеємі величезні респект, окрім одиночних забігів в атаці, вони відригали в обороні просто як коні. Ситуацію з тим, що Дортмунд відригував, а Париж намагався щось сконструювати, повністю зруйнував гол Матса Хуммельса. Той не забивав більше 10 років у Лізі чемпіонів. Востаннє він це робив ще ворота донецького Шахтаря. Тут же ж він зміг це зробити. Подача з кутового, і Хуммельс забиває. Як це Дортмунду вдалося? Отже, ситуація з стандартами завжди дуже прагматична і дуже проста. Потрібно у стиснутому просторі створити вільний простір, створити вільне місце, куди може хтось вбігти або де може хтось опинитися і пробити по воротах. Цей простір Хуммельсу було створено. Як його було створено? Ось ми бачимо скрін. Найбільш зліва на цьому скріні Карім Адеємі. Він розпочинає свій ривок з правої від нас стійки.
Там же опинився і Ніклас Фюлькруг, центральний форвард Дортмунда. Він обіг воротаря, він обіг Доннарумму. Таким чином і Адеємі, і Фюлькруг забрали з позиції, з правої від нас стійки двох футболістів Парі Сен-Жермен. В той же час в те місце, де були ці два футболісти Парі Сен-Жермен, вбіг Мац Хуммельс. Була ця можливість, прийшла хороша подача, і Хуммельс спокійно її замкнув. І тут потрібно говорити величезні респекти тренерському штабу Дортмунда, тому що вони прекрасно розуміли, у цьому конкретному матчі у Парижі у них може бути мінімум моментів, і потрібно награти щось, адже навіть стандартів буде мало. Ну ось вони і сконструювали, зробили типову, хорошу комбінацію при стандартах, котру шикарно розіграли і шикарно реалізували. 1-0 на користь Дортмунда. Матч було перевернуто. І я не збираюся тут перемолювати, переговорювати, показувати на скрінах всі ті моменти, котрі виникли у Парижа. Загалом за весь матч команда Енріке нанесла 30 ударів по воротах Кьобеля. Кілька з них були 100%. Стійки, перекладини, невлучання з кількох метрів. Париж створив моменти абсолютно по-різному. Зі стандартів могли 2-3 забити. Ситуації, коли було знайдено простір у оцих вузьких шпаринах між захисниками, такі ситуації виникали раз по раз. Дортмунду справді щастило. Дортмунд справді рятував Кьобель. Дортмунд справді рятували захисники, котрі в останній момент рятували. Але я не можу зрозуміти одного. Чому Едін Терзіч настільки сильно посипався після того, як Хуммельс забив? Адже через 15 хвилин після цього, звісно, у Парижа була ініціатива, у Парижа були моменти, у Парижа були наскоки, у Парижа були торкання у штрафному майданчику Дортмундської Борусії, але в цілому це був той же самий малюнок гри. І Терзіч дав можливість Парижу отримати найбільш ідеальний всіх ідеальних малюнків для Парижа. Я говорю про затискання, я говорю про заміну, коли Джейдон Санчо сів, а замість нього вийшов центральний захисник Ніклас Зюле, і Дортмунд перейшов на схему у три центральні захисники з двома латералями. Дортмунд затиснувся у власні ворота. Дортмунд почав грати автобусом. В Дортмунда вже не було швидких футболістів для відривів. Не було ні Адеємі, ні Санчо. Були гравці, котрі без м'яча, напевно, що більш продуктивні, ніж ці гравці. Я говорю про Марко Ройса та Юліана Бранта. Після цього переходу гра повністю не те, що монополізувалася Парижем, вона такою була протягом цієї зустрічі. Вона стала гострою біля воріт Дортмунда. До цієї історії такого не було. Зрозуміло, що Дортмунд все одно виграв, зрозуміло, що рахунок все одно 1-0, зрозуміло, що Дортмунд взагалі-то не пропустив, але всьому цьому є одне величезне і дуже просте пояснення. Фарт, голий фарт. Ну а зараз не про голий фарт, а про те, що ту ж німецьку Бундеслігу і не такі сильні, потужні, але все одно якісь локальні навіть звитяги Дортмундської Борусії я дивлюся на Setanta Sports, стрімінговій OTT-платформі, де є купа, просто купа спортивних топових подій українською. Зараз плей-офф Євроліги, зараз плей-офф NBA, зараз плей-офф НХЛ, ну і про футбол ви вже всі прекрасно знаєте, УПЛ, англійський футбол там також можна подивитися. Тому, будь ласка, поспішіть оформити місячну передплату на Setanta Sports за промокодом GOOD30. Матимете 30% знижки. Ну а зараз до головного, до того, про що я говорив на початку цього відео. Setanta Sports відкриває збір у рамках кампанії «Захистимо харківське небо». Спільно з підписниками вони збирають кошти на датчики для системи РЕБ, що захистять Харків від шахедів. Тож просимо вас підтримати Харків донатом та розповсюдженням збору. Посилання на банку є в описі під цим відео. Повертаючись до цього матчу та його підсумку, що може ця перемога взагалі означати? Що може цей вихід до фіналу Ліги чемпіонів означати? Ну, напевно, те, що матч між Динамо та Шахтарем у суботу не матиме такої супер 100% ясності та цінності, тому що якщо Дортмунд виграє цю Лігу чемпіонів, то Німеччина отримає ще одну путівку до головного європейського клубного турніру, і Шахтарю доведеться проходити сито кваліфікації до Ліги чемпіонів, якщо вони стануть чемпіоном. Динамо в будь-якому випадку цю кваліфікацію проходити буде, це зрозуміло. І відповідно до червня, поки не відбудеться фінал Ліги чемпіонів, невідомо, чи потенційне чемпіонство дасть Шахтарю можливість зіграти у Лізі чемпіонів і отримати 40 мільйонів чи скільки там, як говорять класики. У цьому є конкретика і для нас, і загалом. Але якщо говорити загалом, що ця перемога означає для Дортмунда? Чи став тепер цей клуб супертоповим та справжнім, серйозним, структурним таким на кілька років претендентом на Лігу чемпіонів? Чи став Едін Терзіч суперовим тренером з якісним якимось скілом? Чи можна говорити про те, що Дортмунд прямо зараз це команда, котра входить в двійку найкращих у Європі? Чи можна говорити про те, що Киліан Мбаппе здувся, а ідея Луїса Енріке абсолютно сирі, м'які і не готові до великих звершень? На мій погляд, все це взагалі не має жоднісінького сенсу. І відповіді на ці питання не можна отримати від того, що Дортмунд вийшов у фінал, чи від того, що Дортмунд двічі обіграв Парі Сен-Жермен. Для мене оці дві перемоги Дортмунда над Парі Сен-Жермен означають лише те, що це дві перемоги Дортмунда над Парі Сен-Жермен у двох конкретних матчах, в котрих, особливо там в другому, Дортмунду конкретно підфартило. Я думаю, ви прекрасно це розумієте. Короткостроковий турнір, кілька конкретних матчів, кілька конкретних малюнків, кілька конкретних фартів, і вуаля, твоя команда грає у фіналі. І це ставить величезне питання перед керівництвом Борусії, адже вони всерйоз задумувалися над тим, аби змінити тренера, змінити вектор, щось поміняти, адже Едіну Терзічу банально на дистанції бракувало системності. Але от підготовки на якісь конкретні події, на конкретного суперника, на конкретні матчі, ну, цього було вдосталь. Навіть перший матч проти Парижа візьмемо, ну, в принципі, можна говорити браво. Але при цьому Терзич був абсолютно неконкурентним на дистанції Бундесліги. І його команда лише недавно дала собі волю та спокій з точки зору отримання місця у першій четвірці. І тут питання, чи Терзич – це той тренер, котрий має далі з Дортмундом працювати, чи може він розвивати потенціал цієї команди загалом. І тут, мені здається, наступне. Болівальникам Дортмунда і самому керівництву клубу потрібно чітко визначитися, що вони взагалі хочуть від цього клубу, від його результатів, які вони ставлять завдання, чи не скачуть вони вище своєї голови. Адже загалом, ну, Дортмунд – це, ще раз, команда першої четвірки Бундесліги. Це хороший біля топовий рівень. Зараз ця команда, звісно ж, стрибає вище голови, але вона це робить. Сам факт того, що вона це зробила, неважливо як, неважливо з ким, неважливо стилістика і там і інші нюанси, вона змогла це зробити. Купа інших команд вище голови стрибнути не змогли. Зрозуміло, їм не зійшлося все, Дортмунду зійшлося, але не суть. Не можна сказати, що там Дортмунд абсолютно випадково гратиме в фіналі Ліги чемпіонів. Ну, абсолютно ні. Але так само абсолютно ні, що ця команда не є у топ-2 загалом у Європі. Ця команда просто в фіналі Ліги чемпіонів, а не у топ-2 Європі. Тому я навіть не знаю, що керівництву Дортмунда взагалі можна порадити. Загальне враження від Терзича для мене є незадовільним. Але вихід у фінал Ліги чемпіонів знімає взагалі всі питання і стає абсолютно однозначним. Всю цю неоднозначність Терзича він точно знімає. Так само не можна порівнювати цей вихід Дортмунда у фінал ЛЧ з виходом у фінал ЛЧ, наприклад, Тоттенхема, так? Адже тоді команда Почеттіно сипалась повністю у другій половині сезону, вона вже практично видихалася на своєму ветеранському якомусь ресурсі, і її вихід у фінал Ліги чемпіонів був точно незакономірним і точно таким, що вдягав на власників клубу рожеві окуляри. Вони тоді перечекали з перебудовою і, відповідно, втратили через це кілька років. Про Дортмунд так не можна говорити. Ця команда є молодою, ця команда є потенційно сильною, і ця команда прямо зараз у такій невеличкій перебудові після відходу Белінгема. Так само я б не сильно робив висновки по Луїсу Енріке, так, тому що він не вийшов у фінал Ліги чемпіонів. Його Париж мав виходити у фінал Ліги чемпіонів з точки зору логіки, статистики, закономірностей, створення гольових моментів і так далі. Париж грав по всіх принципах Луїса Енріке. Вони ідеально грали у футбол Луїса Енріке. Вони створили хуйову тучу моментів, так, по футболу Луїса Енріке, по По тому, що він хоче від своєї команди взагалі бачити на футбольному полі. Те, що вони не забили своє, виключно питання до реалізації цих моментів. Це те, ну, що Луїс Енріке та його ідеї, ну, вони не можуть до кінця дотягнути. Єдине, чого не вдалося футболістам Парижа, це те, що вони не виграли це протистояння та не вийшли у фінал Ліги чемпіонів, не забивши достатньо для цього кількість м'ячів. Все інше якось придумувати, перемальовувати схему Парижа, давати поради Луїсу Енріке, ну, я, звісно, не буду, тому що його команда ще раз грала нормально і мала бути там, де бути Дортмунд. Ну, єдине, що тішить, це те, що грошовий мішок вилетів, ха-ха-ха, ого, і так далі. Зрозуміло, що це справді тішить трушних вболівальників. Але в цілому в цьому протистоянні ми бачили справжній футбол у всій його парадоксальності, у всій його неможливості пояснити його. Так, це те, за що ми любимо футбол, і це те, через що ви дивитесь, власне, це відео. Ну і я, звісно, дякую вам щиро за те, що ви його дивилися до самого кінця. Мої інші ролики тут та отут. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!